Секретний дуплекс в Ірпені, про який ти точно не знав. Зараз я тобі все покажу. сто двадцять п'ять квадратів, ціна сімдесят п'ять тисяч доларів. Нижче ціни просто немає. І так, показую. Маємо ось такий гарний фасад. Тут у нас місце під автомобіль. Дві машини стає залізобетонно. Заходимо в сам дуплекс. По комунікаціям у нас газ, каналізація центральна і вода також центральна. Електрика сім кіловат. Перша кімната, ось така кімната така маємо. Такий гарний просторий коридор. Йдемо далі. Тут можна зробити або санвузол, знову ж таки нема світла. Можна зробити або санвузол, або гардеробну. Дуплекс у нас без обробки, що є зручним, для, тому що ви зможете перепланувати, переробити, зробити самі штукатурку, стяжку, як вам буде зручніше. Тут нас зустрічає величезна кухня-вітальня. Вона в нас тридцять три метри квадратних. І з кухні маємо вихід на задній двір. Ділянка в нас дві з половиною сотки. Ось така діляночка. Тепер переходимо на, на другий поверх. Маємо сходи зручні, просторі також. Підіймаємось на другий поверх. Тут таке в нас панорамне вікно є. Підіймаємось на другий поверх. І на другому поверсі в нас дві кімнати. Можна перепланувати, зробити собі три. Ось перша кімната з вікнами. У кожній кімнаті є гардеробна. І йдемо в наступну кімнату. В цій кімнаті такі вікна в нас. І також відокремлена гардеробна зона. На другому поверсі є, знову ж таки, можна переробити собі під санвузол або для тих кімнати, для гардеробної, знову ж таки, дуже зручно. І спускаємось вниз. Кухня-студія в нас просто громадна, тридцять три метри. От я зараз стану, щоб вам показати. Дуже багато місця. Заведений газ, знову ж таки. Ось так. І давайте зараз знову вийдемо на подвір'я. Я вам ще раз покажу фасад дуплексу.